Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні 7 листопада, 19:06. Поговоримо про північне сяйво Аврора. Хто багато бачив, це таке криваве небо. До чого це? Чи являється це якимось знаком? Що це взагалі може означати? Я вам в попередньому відео говорила про допис астронома Володимира Кажанова в Фейсбуці, який пояснював, що це рідкісне явище, яке сталося внаслідок потужної геомагнітної бурі. Дивимось, до чого це може бути. П'ятірка пентаклів, сила, шістка кубків. Враховуючи п'ятірку пентаклів, оскільки це карта матеріальних втрат, карта інвалідності, сила – це атака, шістка кубків – це діти, це минуле, це людське життя, це будинки людей. Якщо взяти в цілому, і ось тут туз пентаклів, туз жезлів, дев'ятка пентаклів, ці всі карти були б добрі, якби ми не дивились їх в контексті війни, окрім п'ятірки пентаклів. А так, якщо тут взяти, я думаю, що це пов'язано з новими потужними бомбардуваннями України і саме житлових будинків, і якась велика загроза для наших військових все ж таки. І, як ви знаєте, ось були новини про смерть помічника Залужного, і це вже сталося після цього кривавого північного сяйва. Тому давайте ще одну карту, десятка пентаклів. Я вважаю, що це знак до розрухи. П'ятірка пентаклів – це все ж таки перша карта. І так, як вже було. І я вам хочу сказати, що Росія так трішки попритихла з масованими обстрілами, але вона накопичує ракети, і це очевидно. І тільки ось будуть холоди, п'ятірка пентаклів, тільки трішки сніжок або температура понизиться, почнуть гатити по житлових будинках. В основному житлові будинки і по десятці пентаклів це те, що дуже дороге, дуже важливе, тобто це енергетика, це ТЕЦ, це підстанції.
щоб зробити життя людей, знову ж таки, невиносимим, скажімо так. На жаль, тут по цих картах це північне сяйво "Аврора", як я вважаю, ні до чого хорошого не призведе. Це, знаєте, як небо відображає закривавлену українську землю, і вже й на небі ось цей кривавий колір з'явився. Тому дуже, до речі, ось ці магнітні бурі негативно скажуться на здоров'ї людей, тому що п'ятірка пентаклів – це карта інвалідності. Ну і плюс, якщо брати в якості якогось знаку, то це атака на житлові будинки, сферу енергетики, а також можуть бути церкви і шкільні навчальні заклади, тому що церкви п'ятірка пентаклів ось тут вікно церкви зображено, а тут у нас діти, це тобто школи, можуть бути після канікул атаки знову на навчальні заклади, церкви і житлові будинки разом з енергетикою. Дуже б хотілося, щоб цей прогноз не збувся, але бачите, щодо енергетики це однозначно відлюдник і це також навчання. Школи, енергетика і житлові будинки під великою загрозою. На жаль, таке показав таро-прогноз.